Друзі, всім привіт!
Привіт. Друзі, всім привіт.
<laughs> Ми сьогодні будемо продовжувати робити хатинку. Ось у нас є піддон, точніше, це основа всієї хатинки.
Не основа, а підлога.
Підлога, да. Аня поїхала за Адамчиком в місто з її татом, так що ми зараз з Лукою двоє на господарстві. Отже, сьогодні що ми плануємо робити з цією хатинкою? Каркас. Будемо робити каркас стін, каркас стелі.
Каркас. Каркас це ну там, де перше такі дошки, а потім вже ж такі от дошки там всередині мурують.
Да. Оце ми з тобою сьогодні будемо таким цікавим займатися, добре?
Що там, де отакі от рівні дошки вверх?
Да, йдемо шукати такі рівні дошки. Так.
Такі.
У нас є старі крокви зі стелі, їхні розміри 5 на 10. Ми їх думали брати на основу, але на основу взяли товстіші, так що ці можна брати на стійки. Точніше, їх розрізати пополам буде 5 на 5. Так само того, ще одна 5 на 5, ще одна 5 на 5. Ось, так що, в принципі, можна почати робити зі старого матеріалу, щоб не тратити новий, то що в нас є. А якщо вже не вистачить, тоді вже будемо добирати новим.
Дошка, бачиш?
Ти зможеш потащити цю? Тільки акуратно, там купа цвяшків.
Я знаю.
Неждано, негадано, друзі, ми з Адамчиком опинилися в Рожище. Вже приїхали, чекаємо тата, зараз він прийде. І заїдемо в ЦНАП, напишу заяву. Вже нам на 7 кВт змінили документи, але треба ще написати заяву на перенос лічильника. А без заяви нічого не буде, розумієте? Заодно взяла чому Адама, тому що Лука їздив попередній раз з татом в Рожище, тепер вже їде Адам зі мною в Рожище. Мали їхати всі, не поїхали, можливо, поїдемо іншим разом, побачимо. Треба ще скупитись на кулінарію. Ну, взагалі, має бути сьогодні дуже-дуже швидкий такий день в Рожищі. Ніяких там прям заходів кудись, неясно куди. Покажи, покажи, яка в тебе є іграшка.
Ну, машина приїхала.
Ну, якась машина, покажи, яка в тебе є іграшка. Такий якийсь Халк, ну не Халк, то щось таке, якась сильна людина. Поснідали смачнесенько, швидесенько. Зварила сьогодні я розсольник. А Толік вже лишився вдома з Лукою. Вони підуть до нашого будинку далі робити хатку для дітей, чи, можливо, буде робити електрику. Ну, він там щось план зранку якийсь писав, складав. Заходь. Отакое. Заходь. Заодно заберемо посилочку. Якраз подивилася, що вона приїхала в Рожище. Діду сидить в машині, нас чекає. Дякую. Ми приїхали в РЕС. Ідемо, зайдемо, запитаємо.
Давай, давай, виходь. Помаленьку, тільки далеко не йди, бо можуть бути машинки. Ой, довго ми просиділи, певно, з хвилин 40. Поки там чекали, то ще поговорили. Ну, Адамові дали папірець, щоб малювати. Коротше, не нудьгував він. Йдемо.
Якийсь запах відчуваю.
Запах якийсь.
Да.
Ми вже в Рожище приїхали. Йдемо на ринок, купимо коропа. Будемо готувати короп, запечений з овочами. Я думаю, це буде смачно. Ні-ні-ні, наш тобі сімочки.
А огірочки тут купив.
В нас є огірочки вдома. А нам треба рибка. Дивись, яка гарна риба, бачиш?
Я хочу тушу.
Отаку, нам треба таку, коропа нам треба такого. Там менше луски, він смачний. Беремо два менші, Адам, да?
Так, напевно, я вам так і хотіла.
Ну, так буде краще.
Ну, так буде краще. Той замалий.
Все, ми вже прийшли в торбу, не туди йдеш. Йдемо сюди, так. Йдемо, беремо корзинку, Адам. Адам, беремо корзинку. Сідаєш сюди? Ой, ні, він вилетить, твій джабчик там вилетить. Сюди сідаєш? Ні, будеш вести? Добре, тако повертай гарненько. Помаленьку. Дивись, не втаранься нікуди. Це вже наша буде остання точка. О, до речі, халва по 80 гривень кілограм, так що можна брати. Але зараз ми йдемо по перчик. Нам треба перчик болгарський і помідор. І помідори. Давай, ну я візьму отут. Якісь такі вони никудишні. Оці вже якісь кращі. Все, зробили ми всі з тобою справи, Адам. Всі справи зробили, синочок. Чекаємо тата, їдемо додому. Зробили все ще й забагато.
Так, дивись, в першу чергу нам потрібно звідти цвяшки повиймати. Найди молоток, найди, він нам потрібний. Найди мисочку і в ту мисочку скидай цвяшки.
Тато, мене є теж.
Нарізали ми з Лукою ще 10 отаких рейок, ну точніше 11, але нам потрібно 10. І цей круг, який Аня колись купляла в Рожище до циркулярки, ось цей, він, походу, накрився, тому що дерево взагалі не хоче різати. Прорізали ми буквально ним 2 місяці, навіть не то, що 2 місяці, а там буквально декілька разів і все, і гаплик прийшов. Оце і якість круга, скільки воно тоді за нього віддало, я не пам'ятаю, чи 100 гривень, чи скільки. Оце якість круга за 100 гривень, так що доведеться вже новий круг купляти. Отут видно навіть, що вже чорні зуби, бачите, вони всі погоріли вже.
То
І вже воно різати не хоче. Це капець. А нам ще циркуляркою доведеться користуватися ще дуже багато раз. О, блін, до речі, Аня зараз в Рожище. Треба до неї швидко набрати, може вона ще з міста не поїхала. Що набрав до Ані, каже, добре, що ти подзвонив, їй треба було на 5 хвилин раніше. Вона вже виїхала з міста, їде додому, так що Лука, мама зараз буде вдома і напевно, що ти поїдеш додому. Ти мені і так багато допоміг. Не поїдеш? Що, спати не будеш вдень?
ні.
Чого?
Не буду.
А як, Адам сам буде спати?
До.
<laughs> Будемо вже, не знаю, виходити з того, що в нас є, будемо вже це і добивати. Акуратненько, помаленько, я думаю, витримає. Далі, друзі, нам потрібно сформувати каркас. Тобто, як би я не хотів використовувати стару деревину, все рівно доведеться взяти наші рейки 50 на 50, які в нас там є. Але один плюс в тому, що вони 4,5 метра довжиною, так що їх нам небагато знадобиться. У нас там їх 9 штук є. Ой, дякую. Да, тут я малював схемку. У нас їх є 9 штук, так що, ну, штук 4 може піде, може 5, побачимо. Будемо зараз розкладати і пробувати формувати дах, який там кут має бути, щоб вже розуміти, як його робити і збивати. Давай, ми тут виставляємо каркас. Так, отут стійку я зарізав. Ну, зараз будемо пробувати першу збирати, тоді по ній будемо вже всі остальні робити. Привіт! Аня вже приїхала.
Привітик.
Що так рано виїхала, скажи мені?
На тобі. Рано виїхала, це як?
Ну отак, не встигла мені круга купити.
А, на.
Ух ти! А це що таке?
Це щось підписник передав.
До речі, друзі, дивіться, це якраз передачка. Підписник з нами списався, каже: Толік, давай я тобі дам щось до твого щитка. Дивіться, що він дав. Кабель заземлення і плюсовий. Олівчик. Так, це що таке? Наконечник трубчаті.
Ні, ми йдемо додому.
Ось таких. Наконечник трубчатий. Ще один. Ось таких. І саме головне, в наш електрощит Хагер ось така шина. Там іде нуль і заземлення на одній. Зараз я покажу. Боже, як воно відкривається?
Толікової радості немає меж, я вже бачу по його очах.
<laughs> Ти що? Дивися.
І що це?
Це нульова шина, бачиш?
Я нічого не розумію.
Це нуль, а це заземлення. Що тут не зрозуміло? Дуже класна штука. Ой, я безмежно вдячний. Я кажу, що це просто те, що нам потрібно.
Що це за рулон? А ще от, що це таке?
Просто дякую.
Це ще теж якийсь цей.
А це що? Це двостороння стрічка. Ідемо покажу, куди він чіпляється.
Куди?
Во, наш електрощит. Ось тут у нас.
Угу.
І оця штука, рейка, вона спеціально під цей щит іде, під хагер.
А, це на низ.
Тако робиш.
Ага.
Все.
Ух ти!
Все, бачиш? І сюди ти чіпляєш всі нулі, а сюди ти чіпляєш все заземлення. Тобто оцієї рейки нам, в принципі, отаково вистачить з головою. У нас якраз буде 3 узор, і тут якраз, бачиш, 3 йде. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Тобто по 4 сюди влізе і сюди, а тут взагалі багато. Дякую ще раз. Це дуже класна штука.
Всі зрозуміли Толікову радість. Дякую, дякую, дякую. <laughs> Так, що ти тут вже там смітиш? Лука, що ви робили? Розказуй.
Цвяхи виймав.
Цвяхи виймав сам?
Да, ломом.
Ломом?
Це криша. Ні, вона.
А, це дах?
Да, тут 1,20 м висоти буде.
А чого така маленька висота?
На!
То Лука 1,20 м.
Бо це буде мансарда.
Що таке мансарда?
Двері будуть 1,40 м. Бокові стіни будуть 1,20 м. Це типу як мансардний домик, розумієш? Тобто верх буде 1,40 м,
Не можна на це наступати, не бери це.
Ага.
середина будиночка, а біля стін буде 1,20 м.
Не можна.
То це дуже низенький, Толік.
Во, бачиш?
Що?
1,30 м Лука у нас.
Класно, Лука 1,30 м?
Во. Оце стіна буде, оце висота стіни біля цього. Біля стіни.
А, це біля самої стіни, я поняла.
Да, а посередині будиночка буде 1,40 м.
Ну, але він росте, і через рік вже він буде 1,30 м.
Що, 10 сантиметрів він виросте за рік?
А що, ні? Звісно. Все, забираю я дітей, їду додому, а Толік вже буде тут далі сам хазяйнувати. Клади, ні-ні-ні, нам не треба ніякої рулетки брати з собою.
Перша секція готова та повністю скручена. Ось вона лежить. Зараз буду пробувати її подимати, як вона буде виглядати.
Ось такого, друзі, розміру у нас буде дитяча хатинка. Якщо брати сам цоколь, точніше коньок, чи як воно називається, тобто висота, скільки в нас виходить? Десь 2 метра 10. Від землі до найвищої точки виходить 2 метра 10 сантиметрів. Ось так. Тобто оця стіна 1,20 м висотою, один скат криші 1,65 м, другий 1,65 м, і оця поперечка йде 1,20 м. В принципі, їм, дітям, на років 5, я думаю, вистачить його з головою. Я думаю, що він скоріше згниє, ніж він їм набридне. Може, я помиляюсь, побачимо. І по цьому ескізу, значить, ми робимо далі. Ну, це вже зараз швидше, бо я вже, виходить, все виставив, все відміряв. То наступне піде швидше. Одна ось така рейка, якраз її вистачає на один трикутник. У нас має бути таких 5 стійок. Тобто нам потрібно 5 рейок. А в нас є 2, 4, 6, 8 у нас є. Ще 3 в запасі. Але вони так само використаються. Я вже пізніше вам покажу куди. 3 вже є. Отаких, скажімо так, каркасних конструкцій. Залишилось ще дві. Чесно кажучи, всій цій справі саме вбиває монотонність. Наскільки це нудно робити. Але все рівно добре, що ми зробили шаблон, і по цьому шаблону вже в рази швидше. Тобто я просто прикладаю зверху і тик-тик-тик-тик-тик-тик бистренько нарізається, і все воно ж дуже швидко робиться. От, чесно кажучи, я задоволений, що зробив шаблон і по ньому все роблю. Зараз ще дві бистренько дороблю, а тоді вже будемо пробувати це все діло монтувати на нашу основу. Не знаю, як воно вийде, друзі, будемо пробувати, будемо дивитись. Я вже понарізав повністю все, що мені треба. Залишилось тільки скрутити до кучі. Прийшла Аня, подивилась на це все, каже: Толік, що ти таке робиш? Що ти за домики такі маленькі? До речі, ти бачила, який домик буде?
А ну давай. Ух ти! Круть.
Можна нижче робити. Ні, ну це двері менші будуть, не великі.
Це 1,20 м?
Метр 20. Так що я не знаю, це що домик буде ще круче нашого. А якщо я, звісно, його зроблю нормально.
Поки в мене, друзі, є час, я прийшла до Толіка, як я вже й казала, підтримати його. <laughs> Морально. <laughs> Толік, все буде добре, все чудово. Зараз він добиває цей каркас, і ми знімемо коротке відео. До речі, у нас є шоц-канал на Ютубі, друзі. Посилання вам залишимо. Тут можете перейти, якщо вам треба посміятися, да. Якщо ви хочете посміятися. Такі кумедні там різні історії, які, до речі, часом просто спонтанно приходять нам в голову.
Приїхав дідо тоді за Анею, забрав луку, велосипед залишився. Аня прийшла пішки, каже, забираю велосипеда, їду. Хоч потішиться зараз дитячим велосипедом, да?
Підняв мені Толік сідушку. Ні, ну, я люблю дуже їздити на легкій велосипеді. Не знаю зараз, як буде, але просто він такий м'ягенький, такий кльовенький. Ну, це не ті велики, що були колись, знаєш, такі вже старі з'їжджені.
Тут він класний тим, що бачиш, велика покришка, що передня, що задня, і він м'який.
Да.
Ти їздиш, тобі м'яко їхати на ньому.
Ой, так що ти ще довго?
Ну, зараз цей каркас зароблю, можливо, встановлю, але ту основу я її не перенесу сам.
Да, зараз так само, як вчора.
Потрібно буде ввечері, не знаю, щоб, може, ти прийшла, чи ще хтось прийшов. Щоб її перенести, встановити на те місце, де вона має стояти. Бо виходить, якщо я зараз...
Ну, то може ми з дітьми ще до тебе загуляємо.
Просто якщо я цей каркас ще зараз приб'ю доверху, то ми з тобою його не дьорнемо, він важкий буде.
Угу.
Треба як мінімум троє-четверо, тоді ми зможемо перенести і поставити де потрібно. Або зараз це все перенести і там збирати вже на місці.
Ми ще не знаємо, де буде ця хатка стояти.
Я знаю, під горіхом. Там затінок, там дуже класно дітям буде, повір мені.
Толік, я не хочу під горіхом.
Я хочу під горіхом. Там затінок, там рівно, там гарно. Аня проти. Вона каже, під тим горіхом. Каже, горіхи будуть падати, листя буде падати на ту хатинку, гіляки будемо, щось там буде падати. Вона не хоче під горіхом, просто, просто не хоче. Так що ми ще точно не визначились, де воно має бути. Але кажу, якщо я зараз це все до кучі зліплю, хоча той каркас не є такий важкий, але все рівно переносити вже буде дуже важко. Все, виходить, всі ці, як їх називають, опори чи поперечки, як їх, ми вже всі нарізали, вони вже всі готові. Тепер цю основу потрібно перенести в те місце, де буде стояти будиночок, і в принципі їх вже можна монтувати. Ось так. Да.
Ні, сам я його не двину. Підняти підніму, але перенести я його не підніму. Тут як мінімум троє-четверо має його переносити, цю штуку. Ну його в баню, це важко. Є у нас, друзі, ось такий круг для болгарки. Зачисний. Це йде в нас 60-ка, П60. Нам потрібно що зробити? Ось тут, а там, де у нас стійки йдуть гострі кути і дуже багато скалок. Через те, що дерево от не шліфоване, тому треба оці кути позатирати оцим штукою і поприбирати скалки, щоб воно більш гладкіше було, щоб діти, коли будуть всередині гратися, щоб вони пальці не позаганяли собі оці всякі скалочки, бо то буде хапкалепа. Отак, друзі, вже виглядає набагато краще. Навіть коли рукою проводиш, воно вже гладкіше і немає таких різких скалок, які можна було б загнати в руку. І таким чином нам треба пройтись по всіх цих стійках. І все. І вони вже будуть готові до монтажу. От мінус акумуляторної болгарки в тому, що я посадив всі акумулятори. Тобто <laughs> в мене є 4 акумулятори, правда, один тільки був нормально заряджений, всі остальні були 2 розряджених, один був наполовину, ну, менше половини. Ну, коротше, я всі посадив, все. Один акумулятор заряджається, 3 лежить, робота стоїть. Одну, виходить, я зачистив, другу майже зачистив. Можете навіть поглянути, як прикольно виходить. Отут шилі поїли, да? І отакі тунельчики виходять. Ну так гарно воно. Тільки оцю всю пиль повичищати, залакувати чи пофарбувати. Воно прикольний такий візерунок буде на стовпчик. Ось так. Але саме цікаве в цій історії, що це ми робили з крокв. І от я дивлюся, шилі, виходить, їли тільки ззовні, всередину вони не лізли. Тому що як ми циркуляркою робили спил, то вся середина чиста повністю. Ось бачите тут, оце середина, бачите, жодного, жодного сліда шилів, нічого нема. Повністю чисто. А взяти зовнішній шар, все.
Зразу йдуть канавки, от вони тут гризли. Всередину фактично вони не лізли, виходить. До речі, до мене ще дзвонив один чоловік, він займається заміром вікон. Сьогодні він має до мене приїхати, може через годину, може чи пізніше, побачимо. І буде робити заміри повністю всіх вікон у будинку. Ми плануємо за ніч спочатку верхні вікна встановлювати, потім нижні вікна встановлювати. Ось він зразу всі вікна поміряє і на першому, і на другому поверсі. А потім вже як будемо ми дозамовляти вікна на перший поверх, у нас вже розміри в них на конторі будуть, вони просто по цих розмірах роблять нам вікна і все. Ось такого плану. Так що надіємося, що десь тиждень-другий, ні, не тиждень, ні, от десь до місяця часу і в нас на другому поверсі вже будуть встановлені вікна. До речі, друзі, також нагадую вам, що ми проводимо збір на безпілотник для 57-ї бригади. Сума залишилась на момент цього виходу цього відео, ну точніше на момент зйомки цього відео, десь плюс-мінус там 35 тисяч. Тому, друзі, долучайтеся до збору, залишилось зовсім трішечки. Дозбираємо, відправимо, і нехай він допомагає нашим захисникам, і нехай він виконує свої завдання. Посилання на донат залишу вам в описі під цим відео, та посилання на банку, кому цікаво подивитись, скільки ми збираємо, також буде в описі під цим відео. Трошки пізно я згадав про цю насадку на болгарку. Чому? Тому що оцю підлогу, яку ми в попередньому відео електрорубанком зашліфовували, ось цю, ми, виходить, зламали лезо, ну як, затупили повністю ножі на рубанкові, їх треба вже замінювати. А затупили тому, що тут був цемент, скажімо, я ці дошки використовував на опалубку, і ножі били по цементу, і через це вони затуплювались. Якби от я згадав раніше, що в мене є ця насадка, я міг би болгаркою просто так само зачистити всі ці дошки, щоб вони були гладенькі, і все. Буду їхати в місто, куплю нові ножі і все там. Ціна питання десь 200 гривень. Ні, то роботи не буде. Я, напевно, заберу додому всі акумулятори, заряджу їх повністю. Мені ще залишилось 3 цих. Ну, 3 оцих секції. Тільки виїхав, приїхали до мене міряти вікна, так що довелось назад вернутися.
Розпочнемо з другого поверху.
Що кажете?
З другого поверху розпочнемо.
Да, зараз попробую лампу включити. Може і наверх можна буде підняти. Вот, оце у нас на другому поверсі тут 7 і на горищі там ще одне.
А туди я ти зліз, так?
Зараз я драбину підніму.
Ага. На половину буде права сторона відкриватися.
Тут, напевно, буде відкриватися це вікно.
А це?
Це глухе.
А як помити вам в подальшому?
Будемо думати. <laughs> Тут одне, або це глухе буде, або те глухе буде.
Різниця буде 1000 гривень буде просто різниця. Що це не є такі великі гроші, щоб краще зразу зробити.
Ну, але 7 вікон.
Перший поверх, то так.
Ну, хай на офіс до них заїду.
Ну там ж ціну можуть зробити безпосередньо дуже хорошу.
А там вже оце.
Я думаю, що ви будете приємно вражені цінами. Зараз на даний момент 137, то ідентичне.
Да, то вони однакові, по ідеї, мають бути.
Да, і 115 плюс планка. Так.
Воно рахує мінус ще 1,5 сантиметра, да? Чи як воно?
А ну на запінку на монтажний шов, ну, сантиметр мінімально.
Типу залишати, да?
Так. А ви хочете теплий монтаж чи буде звичайний стандартний?
Ага. Теплий то який там іде?
Теплий монтаж — це використовується подставочний профіль теплий і ленти. Паробар'єр і гідробар'єр.
Типу тут, до стіни, да, ближче торкається.
Так. Бажано зробити, буде проклеїти.
Ну, цей теплий монтаж.
Так, це і гідроізоляція дуже хороша, і це, і не руйнується вона. Так, ці будуть вікна середня, відкривається. Робимо ширше його на 2 см. Висоту то однозначно буде однаково робити, а ширина то може бути там 2 см, воно візуально видно не буде. Угу. Але на яку сторону відкриваємо?
Ось тут.
Право, ліво?
Ну, напевно, що тако буде зручніше.
Направо.
Да. А це буде просто над сходами, то воно буде плохе.
Угу. Ну, просто, щоб денне світло давало і все.
Так, да. Так, треба драбину принести на горище туди. Наверху там просто однокамерне. Воно просто, щоб дирку затулити, таке щось.
Ну, але буде відкриватися, щоб тут же ж криша ж буде парити, щоб воно вентиляція якась йшла.
Ну, там побачимо. Або вентиляцію зроблю, або.
Приточний клапан, да?
Да. Ну, щось там буде.
Штукатурки будуть бити, воно можуть.
Воно із них пшик буде потім.
130 є. Цю висоту врахувати. Бачите, там колишки наскільки там.
Типу від блока починаючи звідси, але ззовні там же ж іде цегляна.
Так. Так само блок іде.
Там цегла йде. Тобто як по зовнішньому цьому міряти?
Ага. А ми можемо перекинути і з тої сторони, і з цієї. З двох сторін. Тут коробку вже ж видно повністю.
Ну так і є, да? По блокові по нижньому цегла, чи ні?
Так. Ні, не по блокові. Робимо по кирпичу, так як є по підвіконнику.
По зовнішній стороні, да?
По зовнішній, да. Ну, от я радив їх робити однакові, на однаковій висоті. Щоб підвіконники співпадали між собою.
Ну то ж да. Ну стандартно скільки? 2,10 висота.
Ну, пластика нема такого, якби, стандартного.
Але там я не знаю, скільки, що там вона мені, чи металопластик вона мені казала, чи пластик.
Ну, металопластик це є пластик, а є металеві ще.
Ні, металеві ржавіти будуть. Бо там у нас немає тамбура.
Ну, є різні металеві. Я, наприклад, Польщу взяти, то вони йдуть із оцинкованого металу, то вони не будуть. А так.
Але кажу, але в майбутньому ми плануємо ще добудовувати тамбуром. Чи варто тут металеві брати просто?
Але вам, якщо тепла підлога буде водяний контур, то вам 10 см буде мало.
Да.
У вас тут же ж напряму підошва йде зразу з землі, вам треба сантиметрів 5 дати по-любому на пінопласт, це мінімум п'ятерку. 6 см стяжка, це вже виходить у вас 11.
Ну там буде 3 см це як його.
Екструдер маловато буде трошки, тепловтрати будуть.
Да. Ну так буде дуже високо підлога тоді. Потім 5 см стяжка буде.
Угу.
Ну і плюс там 2 см, що там далі.
Буде армувати?
Щось буде ще.
Ну, плитка там клей.
Да. То разом десь, ну, 10 там, такого плану.
То беремо висоту від звідси, бо тут бачу, підошва трошки нижче залита.
Так.
Ну, то чесно, треба поміряти навіть, де там воно буде закінчуватись, десь. Я міряв, що десь на цьому рівні має бути 10 сантиметрів.
Там де шуруп цей, да?
Да.
Ми ж поставимо двері, потім від порога хай вони стартують, закладають пінопластом, то може вам сюди і п'ятерка вийде поставити.
Угу.
То краще п'ятерка.
Ну, якщо 12 сантиметрів, то да, п'ятерка влазить.
Ну, і вам буде краще, тоді ви не будете гріти підлогу. Метр 20.
За двері ми тоді говорили, типу, якось ось так, щоб вони були. Тут шмат, щоб не відкривався, а ці, щоб були.
То 40 сантиметрів буде, але будуть при необхідності відкриватися, чи буде просто фальш?
Та, да. Будуть відкриватися. Ну, по цеглі то ніби однаково йде по цеглі.
Наверно, побачимо. Ну, середина показала.
Може воно вниз, нижче.
Ні, вище, бачите, вон коробка впритик вверх, і тут виходить у нас до відлива, до кирпича, відлив кирпича лежить 145.
Так, є. Акумулятори заряджаються, зараз ми всі зарядимо їх. Вікна всі поміряли, вхідні двері поміряли, всі розміри в них є. Так що треба їхати на офіс і там вже говорити, що, як, де, коли і куди.